В нашій ОТГ працює шість бібліотек. Це наша Петрівська, Ручківська сільська бібліотека, Березоволуцька, Венеславівська, Середняківська сільська бібліотека та Коновалівська сільська бібліотека. На базі чотирьох бібліотек, це Петрівсько-Роменська, Ручківська, Березоволуцька та Середняцька бібліотеки, працюють хаби цифрової освіти. Що це таке? Це означає, що є безперешкодний доступ до інтернету. Користувачі можуть в робочий час звернутися з будь-якими питаннями чи якимись потребами. І ми надаємо такі послуги. Це, тобто, можна онлайн-оплату зробити, можна безперешкодний доступ до Wi-Fi отримати або деяку виконати роботу на комп'ютері. Безпосередньо бібліотекарі в цьому їм допоможуть. Фонд нашої бібліотеки налічує близько 13 тисяч книг. Також ми виписуємо періодичні видання, це газети, журнали, близько 20 видів. Бажаючі можуть скористатися періодикою. У серпні місяці ми оголосили акцію «Подаруй бібліотеці книгу». Звичайно, небайдужі відвідувачі нашої бібліотеки здійснили вже свої внесення. Книги для юних читачів люб'язно нам подарувала Скорик Наталія Миколаївна. Ми їй за це дуже вдячні. Вона подарувала книги, які зараз дітки вивчають по НУШові. Це такі, як «Різдвяна пісня у прозі», «Міо мій Міо», «Жага до життя» та деякі інші. «15-річний капітан». Усі книги гарно ілюстровані і, що немаловажно, це на українській мові. Також подаровані книги для більш дорослих читачів. Дякуємо Наталії Михайлівні Стрижак. Також іще деякі люди долучилися до цієї акції. Місяць ще триває. Ми надіємося, що ще хтось підійде до нас із цікавими книгами. Всіх будемо дуже раді вітати, бачити. До зустрічі!